Прапор наших братів, наших побратимів, прапор Литовської держави. А сьогодні ця країна і ця велика нація, наш великий друг, святкує День відновлення державності. З Вільнюсом, з Литвою в Україні завжди були пов'язані дуже великі перспективи. І спільна наша дружба, спільне наше розуміння того, що ми маємо бути вільними націями, вона завжди була разом. Ще в радянські часи, згадаймо, ми завжди з такою доброю душею ставилися до мешканців Балтійських країн, до литовців. І тепер Вільнюс для нас – це є знакове місто. Сьогодні литовці приймають наших поранених у своїх лікарнях. Сьогодні литовці перші висловлюють свою підтримку боротьбі українського народу. Сьогодні литовське керівництво розуміє, що таке протистояти свавільному бандитському режимові та ще й тому режимові, який підтримується і підпирається Москвою. Бо Литва, як і Україна, піддавалася московській окупації і кремлівським репресіям. Отож давайте ми всі разом, нашим великим Майданом, привітаємо литовський народ з їхнім нинішнім святом, з Днем відновлення державності і побажаємо нам разом успіхів в боротьбі за нашу волю і за нашу свободу. Дякуємо! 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 Ну а наші брати литовці і усі європейські вільні нації, і всі українці мають знати, що з вівторка для нас буде вирішено надзвичайно багато питань. Бо вівторок – це є той день, коли розпочнеться сесія українського парламенту. Влада, яка вже сьогодні тріщить по швах, тому що нашим Майданом, нашою боротьбою тут в Києві і в різних регіонах ми з вами зуміли, відкривши другий фронт, ми з вами зуміли внести дисбаланс в ту нібито міцну і нібито сильну машину, якою себе називала партія регіонів і їхні союзнички комуністи. Зараз буде отой надважливий час і надважливий день. Вони мають розуміти, чого вимагає Майдан у вівторок. Адже наші вимоги, вони залишаються не те, що незмінними, вони залишаються ще більш чіткішими і мають для тієї влади бути однозначно зрозумілими. Найважніша наша вимога – це є повне перезавантаження влади, це є дострокові вибори президента, дострокові вибори Наша основна вимога – влада має стати іншою, не тільки обличчя при владі другими, не тільки таблички треба міняти на кабінетах і осіб, які своїми задами будуть сідати у владні крісла. Треба міняти реально всю прогнилу, корумповану, антиукраїнську систему влади сьогодні в Україні. Нам потрібні три незалежні гілки влади – виконавча, законодавча і особливо судова. Суддів треба обирати. Народ має мати право відкликати суддів. Народ має мати право не тільки обирати депутатів, президента, але й їх прозоро і просто відкликати, якщо вони не справляються зі своїми обов'язками. В державі має бути ухвалений закон про люстрацію. Тільки через те, що в тій же ж Литві, яку сьогодні ми вітали, такий закон був ухвалений, а в нас такого закону немає. Ви бачите, яка сьогодні різниця, наскільки ця нація сьогодні пройшла шлях до європейської інтеграції, а ми, українці, далі топчемося в большевицькому кремлівському болоті. Народ має мати право прямого народовладдя. Громада повинна мати право відкликати дільничних міліціонерів, землевпорядників. Громада має мати контроль над владою. І це мусить бути одна з основних вимог, яка має бути реалізована, бо це є вимога української громади, це є вимога українського Майдану. Саме ці постулати і багато інших мають бути зафіксовані в Конституції, бо Конституція – це основний закон. Конституція – це є правила нашої з вами щоденної поведінки, взаємостосунків всередині влади, стосунків влади і суспільства. А все мусить бути прозорим. Україна вже є іншою державою. Україна сьогодні бореться проти тиранії, проти узурпації влади, проти диктатури, і Україна обов'язково переможе. І наша боротьба має не припинятися, вона має навпаки стати більш рішучою. Пам'ятаймо, товариство, не тільки маємо наносити удари проти тирана, а мусимо розуміти, що диктатура впаде, тиранія впаде, якщо ми розхитаємо і наноситимемо удари проти тих гвинтиків, які підтримують цього тирана. Цільово проти всіх тих, на кому стоїть тиранія, зараз має бути направлений наш основний удар, наш основний наступ. Тому ми всі разом, як і минулого віча, цього віча, закликаю особливо киян, мешканців інших регіонів України, Вівторок, зранку, з 8 ранку, тут, на Майдані, формуємо наші колони, ідемо під парламент. І цей парламент маємо заставити, маємо дотиснути цей парламент, щоб законність, справедливість торжествувала. Суть наших вимог у Верховній Раді України у вівторок. Янукович 4 роки тому обирався на посаду президента за повноваженнями Конституції 2004 року. Тоді ці повноваження президентські були незначні. Але прийшовши до влади незаконним шляхом, через контрольований Конституційний суд, він скасував цю Конституцію, повернувши дію Конституції 96-го року, де повноваження президента були розширені.
Вимоги іменно в Європі. Іменно багато людей, а їм переписати в Європі ще
Тому, раз його обирали не за тими повноваженнями, значить, Конституція мусить бути 96-го року скасована і відновлена дія Конституції 4-го року.
і Європа не я. Європа не хоче, не хоче більше нам. Все. Тут немає.
Для того потрібне одне голосування в парламенті. Опозиція запропонувала декілька механізмів, як це зробити.
Бояться не треба.
Або через парламент, або через Конституційний суд.
Ми будемо боятися, нічого не бояться.
Влада поки не горить бажанням піти на зустріч народові, але нам треба тиснути. Люди добрі, ми все, що потрібно, зробимо у Верховній Раді України. Наших 169 парламентарів від опозиції, від трьох опозиційних фракцій. Але ми просимо вас, нам потрібна ваша допомога ззовні. Нам потрібен ваш рішучий наступ і тиск ззовні парламенту, для того, щоб кожен регіонал розумів, кожна комуняка розуміла, вони повинні дати голоси, бо це заради майбутнього держави, це заради України.
Життя без парламенту, без парламенту так, зараз залишити.
Підтримаємо, товариство! Наступ у вівторок! Оце важливо! Ми дотиснемо їх, мусимо отримати позитивне голосування. І друге. Сьогодні ми побачили, що цей режим почав тріщати, коли ми відкрили з вами другий фронт, коли по всій Україні народ почав підніматися проти цієї банди. Тому наше завдання сьогодні – похід на схід. І зараз, наприклад, на теперішній час, зокрема депутати від «Свободи», майже усі роз'їхалися по східних областях України, по центральних областях України, від хати до хати, від району до району, від села до села маємо йти, маємо українцям нести слово правди, особливо на півдні, сході, де їм тільки зомбують Включаючи російські телеканали, а Кремль суцільну брехню дає про нашу боротьбу, про нашу звитягу. Тому похід на схід, агітаційні групи маємо переконати людей, як казав Степан Бандера, дойти до кожного українця. Ось наше завдання нині. Тому, будь ласка, мобілізаційні пункти агітаційних груп вже почали працювати в Палаці Свободи Жовтневому. Після мітингу підходьте, записуйтеся, ті, хто має бажання разом з нашими депутатами їхати з агітаційними поїздками і нести слово правди Майдану. Якщо ми з вами піднімемо велику Україну, тоді ми зможемо розхитати той човен бандитської, узурпаторської влади. І саме тоді ми переможемо. Ось два основних напрямки на найближчий час. Мобілізація людей. Не зупиняємося, укріпляємо наш Майдан. У вівторок у наступ, мобілізаційні групи на схід. І це буде нашою перемогою. І майте на увазі, знайте, ми ніколи своїх не кидаємо. Брат за брата ми з вами співаємо. Кожного треба витягувати з в'язниць. Кожна сім'я, кожна родина має відчувати, ми йдемо разом, значить ніхто не повинен бути загублений. За кожного будемо мстити тій бандитській владі, бо це українці, це патріоти і це запорука нашої з вами перемоги і звитяги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!